Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео поговоримо про цікаву функцію, ну, яку я не дуже часто використовую, але можливо вам знадобиться. Зараз зверніть увагу на от, якби, відображення. Як ви бачите, воно, ну, не того трохи відтінку, як звичайний цей помаранчевий External Perimeter. Що це таке? Це функція, яка називається, зараз її знайду, прасування. Але де вона вмикається, щось я. А, от, в заповненні тут в пруші прасування. Галочку ставите і обираєте, що вам потрібно: всі верхні поверхні, тільки верхня поверхня, тобто остання верхня, всі тверді поверхні. З приводу цієї останньої я не знаю, що це за варіант. Я робив тільки всі верхні поверхні, ну і тільки верхня, це зрозуміло, це тільки верхня. Тут за замовчуванням 15%. Відстань між лініями 0,1, також за замовчуванням. Отже, що це взагалі буде? Ну, як ви зрозуміли, це буде якби рівна така поверхня, однорідна більш-менш, але є нюанси. В цьому якби варіанті 15% потоку у мене не вдалося зробити нормальну поверхню. При якби умові висоти шару, ну, наскільки я розумію, ось тут, якщо навести відсоток швидкість потоку відносно нормальної висоти шару об'єкта. Висоти шару, тобто це від ось цієї, наскільки я розумію, висота шару нормальна це 0,2. Не першого, а ну, не висота першого шару, а саме висота всіх інших шарів. Я робив експерименти з 0,3, тобто максимально для сопла 0,4. Більше ніхто не рекомендує піднімати. І, ну, швидкість, в принципі, не важлива, я все робив із швидкістю 100 мм в секунду. І також ще експериментував з 0,4 шириною і 0,6. Зараз покажу, що в мене вийшло. І я це робив у Prusa Slicer і у Orca Slicer. І є такий нюанс, що я, напевно, буду надалі все робити в Orca Slicer, тому що пізніше розкажу. Мені тут деякі функції дуже сподобались. А поки що давайте подивимося, що в мене вийшло. І в Orca Slicer це у вкладці «Якість» розгладжування.
Тут. Обираєте тут трошки більше виборів, немає розгалужування, верхні поверхні, найвища поверхня і весь суцільний шар. Трошки відрізняється. І також можна ще обрати варіанти прямолінійний або концентричний. Зараз покажу, що в мене вийшло. Це нередаговані файли. Давайте почнемо із ось цих. Отже, що ми тут бачимо? Я його попідписував, як міг, але по суті більшість параметрів нас не цікавить. Нас цікавить тільки ось цей відсоток і коефіцієнт екструзії. Я експериментував багато варіантів, якби перевіряв, але в принципі вдалий тут один, от в orca, наприклад, orca 0,4 0,2, це висота шару 0,2, ширина екструзії 0,4, 20%, тобто там було 15, я збільшив до 20, коефіцієнт 1. Якби я дав коефіцієнт, ну, не знаю, 1,05, можливо. Та неможливо, а так би воно і було. Було б вже набагато краще. Не дивіться, що воно так наче замальовано і контур втратився. У мене просто на такій швидкості трошки втрачаються якби стінки. Ось тут плюс PA, це саме PA. Я потім поясню, що це в наступному відео. Тут стінка трошки рівніша, але все ж таки при 100 мм в секунду Bowden Extruder, ну, я вже говорив, ідеальна стінка не вийде. Всіх остальних взагалі так погано. Ну і як ви можете роздивитися, 20% от orca, 0,603 погано, 0,603 prusa також погано. Ну, прямолінійний, тобто це варіант заповнення оцей. Це перші два, просто звичайний друк. Без цього, ну, є ще, здається, в Курічі, де ironing воно називається, тут воно прасування. От перше прасування, коефіцієнт, тут коефіцієнт поміток, ну, 100%, тобто звичайний потік. Коефіцієнт це ось про це. Ну, тут в якості, здається, нижньої поверхні, так, я просто його змінив, тут <clears throat> не одразу помітив. Це, до речі, параметри, з якими я друкував останній кубик, саме в orca slicer, з такими параметрами, теж 100 мм в секунду, 20 потік і 105%, 1,5 коефіцієнт потоку. У prusa це, ще раз повторюся, коефіцієнт екструзії, ось тут він знаходиться. І в мене ідеальний, в принципі, вийшов у пруші саме кубик, ось він.
Як ви бачите, ну, стінка знову ж таки 100 мм в секунду. Це з параметрами стандартними для, ну, в принципі, будь-якого друку 0,4-0,2, більш-менш якісного. 20% від висоти, тобто 0,2, це 20% від 0,2. І коефіцієнт екструзії 1,05, тобто 105%. І вийшло, в принципі, ідеальна поверхня, я б сказав, прасування таке. Тут воно лінійне ось так проходить. В Prusa не можна змінити цей параметр. Давайте ще раз роздивимося, що в мене тут є. От Prusa 0,6, 0,3, 20%, коефіцієнт 1. Ну тут також більш-менш, але є пропуски. Orca 0,4, 0,2, 20, але коефіцієнт також 1. Тобто це ті самі параметри, які в мене добре вийшли ось тут. Але коефіцієнт екструзії одиничка. І я зробив також 105, але взяв 0,6 і 0,3. Коефіцієнт 20. Зараз покажу його, я його не редагував. Як ви бачите, погано вийшло, в принципі. Можливо, якщо б я зробив концентричними, то було б краще. Ну, коротше, 0,3 це забагато. Все ж таки. Від 0,2 20% нормально. Від 0,3 потрібно вже не 20%, напевно, робити, а 25%. І такого експерименту я не проводив, але можете спробувати. Якби вихідні дані у вас є, таке. І тут ще такий один нюанс є у Orca Slicer. Відразу знайду чи не знайду, не знаю. Не пам'ятаю, чи в якості. А, так, отже, воно, от воно зразу тут, якби, <laughs> я ж кажу, ще не запам'ятав, де всі налаштування в ній. Тільки один периметр на верхніх поверхнях. Тобто верхня поверхня, ось ця, буде з одним периметром. У мене їх тут три. А буде тільки один. External, саме цей зовнішній периметр. І тоді б, можливо, ось такого якби не було по стінці. Але ж знову ж таки, потрібно, ну, думаю, в будь-якому разі збільшувати цей відсоток, коли друкуєте 0,3 висота шару. Але 0,3 це дуже так, я думаю, рідко друкує хто. Я, в принципі, прям не друкую взагалі. 0,24, ну, в крайньому випадку 0,28 друкую. А так 0,2, 0,24. Більш-менш нормальна якість, і немає там втрати якоїсь форми вже стінки. В принципі, це все, що я хотів розповісти про ось цей момент PA я розповім у наступному відео. Це дуже цікава функція, яка є у Orca Slicer, більш ніде я її не бачив. Якщо коротко, це параметр, який дозволяє уникнути ось таких викривлень у стінці. Отаких углів неправильних, коротше, кутів, наче кут винесений більше. Це в мене відбувається через високу швидкість, але в деяких, в принципі, моментах буває і без підвищення швидкості. Ну, коротше, я покажу, як це налаштовується, як провести калібровку. Ось тут є функція калібрування. Якщо перейти в підготувати, то вона активується. Це випередження тиску PA. Pressure Advance, здається, так воно там. Здається, так, Pressure Advance. І далі налаштовується уже цей Pressure Advance, випередження тиску ось тут. Я виставив 0,85, але, здається, малувато. Мабуть, тут одиничка треба для Bowden екструдера і для Direct екструдера це налаштовується, і там будуть зовсім різні цифри. Тому анонсую відео про це все. Хоч це буде вже Orca Slicer. І це саме та причина, по якій я перейшов якби повністю наразі у Orca Slicer. І ще одна причина — це те, що дійсно, як писали у коментарі під відео, під одним із відео, не пам'ятаю яким, що Orca Slicer не залишає шва. Це майже так. Там він найменший, який я тільки бачив взагалі в слайсерах. Я користувався не так їх, ну, великою кількістю, всього чотирма, але от тільки в орці якби немає шва. Ну, тобто він є, візуально його видно, але на дотик він майже невідчутний. Коротше. А так, в мене все. Пруші я показав, де це все налаштовується. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Також буду вдячний за коментар, це добре поширює відео. І, можливо, ви захочете комусь його надіслати, щоб хтось подивився. Також буду дуже вдячний. Успіхів в навчанні, до зустрічі!